Я тут майже кожен день після роботи по набережній маю бажання прогулятися, подивитися місто.
Угу.
Енергетика така позитивна тут.
Любите гуляти, чи ви, можливо, спортом займаєтесь?
Я і спортом займаюся, але вечором, вранці бігаю, вечором гуляю.
Бігаєте?
Ну, тут така, ну, це, напевно, одна із самих позитивних таких локацій в Тернополі. Це озеро просто воно дає таку позитивну енергетику, тому тут дуже гарно.
Угу.
Півгодини такої прогулянки так е, дає сил, приємних емоцій, тому тут так цікаво.
Ну, але робочий день у вас, певно, починається дуже рано.
Починається близько сьомої години, закінчується як коли.
О сьомій це ви вже на роботі, чи ви це вже плануєте свій маршрут до роботи?
Так. Так, ні, це на роботі.
О сьомій ви вже на роботі. А о котрій завершуєте?
По-різному.
Ну, зазвичай там плюс-мінус.
По-різному буває, ну, раніше двадцять першої не закінчується точно. Для того, щоб розуміти, які є проблемні питання, по-перше, я, так як і всі, ходжу по місту, бачу, щось мені подобається, щось не подобається.
Ну, потрібно.
І більше звертаю, <laughs> звертаю увагу на те, що мені не подобається.
Так маєте можливість вивчити, вивчити обстановку.
Не подобається мені це, е, коли починається комендантська година, е, дехто ще не зрозумів, що потрібно лягати спати. Тому ми цьому допомагаємо активно зараз, відпрацьовуємо місто, е, заклади, які не дотримуються е, закону. Тому, ну, цікава робота.
Хочу сказати, що ми не домовлялися і попередньо не узгоджували ніяких <laughs> запитань, тому так, тому е, ця розмова буде там.
Я не приймаю, дивіться, це були, були е, ваші колеги, які кажуть, давайте там питання, я ніколи це не приймаю, тому що це вже не живе спілкування, ніякої підготовки немає. Єдине, там, якщо є питання стосовно певних конкретних кримінальних проваджень, наприклад, да, то я можу бути не готовий, тому що я всі їх не можу вивчити і всі знають. Тобто я, да.
Так, безумовно.
А все решта, ну, тим паче, у нас просто знайомство, тому ну,
Місяць на посаді, скажіть, як ви адап... як процес адаптації от розпочався, як він вже трішки минає, от як вас прийняли в новому колективі, тому що ви для них нова людина, скажімо так, нове обличчя, і, напевно, що, певно, з насторогою до вас сприйняли.
ну, я ознайомився, да, з особовим складом. Да. Ну, як мене сприйняли, я не знаю, бо в очі ніхто цього не каже. Але ті задачі, які я ставлю, вони виконуються. Особовий склад працює зараз в посиленому режимі, і той темп, який зараз вони взяли, мене задовільняє. Тобто є певні вже напрацювання, певні результати. Але роботи в нас дуже багато. Зрозуміло, що є незручності, тому що е, ну, важко прийняти нову людину, коли, наприклад, за все існування Національної поліції в області був один керівник. У мене одна методика, в попередника була інша методика роботи. Тому, я думаю, все буде добре, але для цього потрібен певний час.
Чи ви консультувалися, якось, можливо, говорили з Олександром Богомолом щодо того, як от знайти якісь точки е, розуміння з, з колегами.
Я з ним постійно спілкуюсь, да, але в робочий процес він, ну, не впливає, просто дійсно раджусь, е, тому що багато людей він знає, багато процесів, які відбувались, коли в мене є якесь проблемне питання, що я не розумію, чому так. Е, звісно, що я питаю в нього поради, ми, ми спілкуємося, все цивілізовано було, скажімо так, зміна керівника.
Угу.
Тобто, бо і, і багато інших є таких прикладів, де вона не цивілізована, тут все в нас, все в нас добре.
Ну, під час конференції ви говорили, говорили про те, що ви готові бачити біля себе добросовісних поліціянтів, поліцейських, а щодо інших ви будете суворим прокурором.
Без, без, безперечно. Так.
Як це розуміти, як ви визначаєте для себе критерії, що для вас добросовісний працівник, яким ви для себе його бачите?
Дивіться, є е, два таких тригери основні, які зараз от впливають на мою роботу. Перше, це те, що я півтора роки працював в внутрішній безпеці. Це дуже позитивний досвід, тому що е, реально ти бачиш ситуацію з іншого боку.
Ну так, ви
Е, друге, це війна. Тобто, ну, я для себе і багато людей, я думаю, що всі притомні українці, вони вимагають від себе набагато більше. Тобто, ми розуміємо, що не тільки на фронті здобувається перемога, а наша країна має мінятися. Як, як би це там не звучало пафосно, але дійсно зараз кожен українець має запитати себе, що я роблю в цей час для того, щоб були зміни позитивні. І тому я і хочу бачити це в особовому складі, це і вогник в очах. Це важливо. І ми над цим зараз працюємо активно.
от, наскільки ви готові змінити кадри в своєму колективі? Ви почали з Чортківщини, почали з Кременеччини. От, якою ви зараз бачите там тенденцію? Наскільки це позитивно вплинуло на процес роботи в цих районах і, власне, які будуть кадрові перестановки вже в головному?
Я не призначив там людей на постійні посади. Вони виконують обов'язки для того, щоб подивитися на ситуацію з іншого боку. Люди, які мають оперативний досвід, досвід управлінський, поїхали туди виконувати обов'язки, тому що вони в першу чергу мені доповіли проблематику. У мене така є фішка, якщо ти це бачиш, критикуєш, спробуй змінити сам, а не вимагай це від когось. Ну, такі в мене є, є, є такі речі, які от я хочу побачити в людей і от якусь е, е, таку креативність, новизну, е, нестандартний підхід. Е, ми не можемо працювати тими методами, якими працювали по Радянському Союзу, бо там керівники по десять років очолювали райвідділ.
Ми от готувалися до зустрічі, розвідували ситуацію, <laughs> знаєте, серед наших читачів. І от, якщо дозволите, я вам запитання якраз хочу від них адресувати.
Будь ласка.
Ви говорите якраз про не підготовку і спілкування з людьми. Так от, в нас є питання щодо забудови в парку національного відродження, вулична академія.
Так.
Чи знаєте ви щось про цю справу, як там відбувалася ситуація?
Угу.
Земельну ділянку там спочатку вивели за межі парку, от людина запитує, потім призначили для будівництва готелю з закладом громадського харчування, активісти там пікетували, потім там тітушок навезли.
Дивіться, я вам можу назвати зараз шістнадцять таких е, об'єктів, які в полі зору.
Справа довго тягнулася в суді. Так. Чи є серед них вулична академія?
Але, але я вам про це нічого зараз не скажу, по тій причині, що м, це може зашкодити розслідуванню. Повірте, не тільки одну, шістнадцять як мінімум ми вже розуміємо.
шістнадцять. Ми, ми...
Тому будемо працювати. А буде результат, потім будемо по факту. Зараз ми не будемо це озвучувати, тому що може нашкодити слідству.
Ну, але е, тернополян цікавить саме цей об'єкт, тому що дуже багато було. Прям народна революція, знаєте, бо ми це все також фіксували, і е, зараз там роботи ведуться, і дуже дивно, що вони ведуться, тому що було багато судових рішень, і вони тривають.
Я думаю, що ми вас найближчим часом, часом здивуємо.
Тому,
Я відчуваю людей, які приходять до мене на живе спілкування, які звертаються до мене через інші джерела, в тому числі і меседжери. Є, звісно, у нас заявники, які десятками років там скаржаться на все, що тільки можна, я це розумію. А є дійсно категорія заявників, яких дійсно наболіло, і я розумію, що це питання можна вирішити. Але чомусь воно якось замовчується, чомусь, поки немає суспільного резонансу, ніхто на це не звертає увагу. Я не знаю чому, я ще не дослідив, чому так. Коли я буду особисто контролювати ці проблемні питання, вони можуть вирішуватися. Тому це дуже важливо.
ну, як ви оцінюєте свої сили, чи зможете ви от доводити ці справи? Тому що ви розумієте, що ситуація непроста, і е, юридичним чином і в судовому порядку ці рішення потім виправдовуються, тому що таких ситуацій, як на Шептицького, насправді дуже багато.
Час покаже. Час покаже. Я не одинокий тут.
Це, це чудово.
За двісті тисяч в мене є <laughs> тут прихильників, які будуть за мені допомогти в цьому. І коли буде суспільний резонанс, коли буде висвітлення в засобах масової інформації, це буде інше.
Тобто ви не боїтеся братися за ці справи і, зважаючи на певні е, тут зв'язки всередині міста, ви готові лупати цю скалу, як то кажуть.
Абсолютно. Абсолютно. Ну, да, в мене, може, теж є зв'язки.
Нашу редакцію дуже з великою періодичністю закидають і відео, і скаргами, і щоб ми реагували на оці всі сюжети, як працівники поліції спільно з працівниками Т Ц К закидають людей в буси і везуть військкомати. Яким чином поліція буде працювати, от як загалом у вас налагоджена комунікація і що буде далі? Тому що Це проблема, тому що ми не хочемо також підігравати на руку ворога, але ми повинні розуміти, як це працює в межах законодавства, як воно має працювати.
Дивіться, якщо в загальному взяти, ви самі можете розуміти, ідеальних людей не буває.
Ваша думка як керівника.
Не я не ідеальний, не ви, ніхто.
Ну, зрозуміло.
І працівники поліції, працівники військкоматів, вони ті, ті ж самі люди. Ти не можеш прослідкувати за всіми етичними моментами, які відбуваються, порушеннями, вони дійсно є. Десь, може, і перегибають. Працівники поліції більше залучаються для охорони громадського порядку, щоб не було е, порушень. Ми не є там загонщиками, як хтось думає, що ми з військкоматами просто людей відловлюємо і так далі. Ми маємо охороняти громадський порядок, ми це робимо. Але мене, як громадянина України, досить сильно обурюють деякі факти, які відбуваються, на превеликий жаль, сьогодні, не тільки в Тернополі, а взагалі. Коли кожен день гинуть наші воїни, кожен день обстрілюються наші міста. І кожен день, на превеликий жаль, хтось постійно щось святкує, порушує комендантську годину, порушує громадський порядок. Це люди призовного віку, які живуть наповну. Вибачте мене, як має відчувати себе близькі тих, хто загинув, ті, хто зараз воює, бачачи це все. І поліція осторонь цього не буде стояти. Я вже дав команду, ми відпрацьовуємо область, почали з міста Тернополя. Комендантська година, будь ласка, всі мають спати. Ні в якому разі тут раллю влаштовувати, гульбіща, вибачте, е, е, веселитись, цього не буде в Тернополі.
От на які компроміси ви не готові йти ні зі своїми підлеглими, ні в роботі, зокрема, на які компроміси?
Дивіться, нульова толерантність до корупції, а особливо в цей час. Нульова. Зараз ми працюємо над тим, щоб суттєво, повірте, війна важко, але суттєво підняти рівень матеріально-технічного забезпечення, щоб ніде не було такого, що у них не було бензини, форма зношена, резина лиса. Це ми, це ми будемо над цим працювати однозначно. У нас підняті заробітні плати зараз поліцейських. Вони зараз на рівні, вони достойні. Якщо порівнювати з іншими професіями, вони достойні. Тому і вимагати будемо більше, однозначно. Тому це нульова, нульова толерантність до корупційних проявів, це однозначно. Е, як би це пафосно не звучало, я розумію, що все побороть ми не зможемо. Я не можу бачити кожного поліцейського двадцять чотири на сім. Але тут я буду просити допомогу громадян. От реально буду просити. Знаєте, бачите, кажіть.